Дніпру загрожує повне забруднення та замулення, якщо такими ж темпами використовувати його ресурси у гідроенергетиці. Дніпропетровські вчені пророкують знищення річки вже через триста років. На їхню думку, цей процес може прискоритись, якщо в акваторіях з'являться нові гідроелектростанції, які шкодять водним ресурсам країни. Подробиці у нашому наступному матеріалі.
Щороку вчені піднімають питання забруднення Дніпра та, як кажуть, а віз і нині там. Останні аналізи води з річки свідчать про зниження якісних показників та розповсюдження синьо-зелених водоростей. Вчені не рекомендують під час їхнього активного цвітіння перебувати на водоймищах та поблизу. Це може призвести до отруєння.
Водная экосистема деградирует, и эта деградация усиливается. По содержанию биогенных элементов явно увеличивается содержание азотных соединений, и что ведет к ухудшению качества воды.
Вчені провели чимало досліджень та прийшли до висновку: основний ворог Дніпра – гідроенергетика. Аркадій Шапар, директор Інституту природокористування та екології НАН України, каже, що Дніпро з могутньої та широкої річки зараз перетворився у регульовану систему озер. Вода в них застоюється і не самоочищується. Для річок взагалі шкідливі дамби та зміна швидкості течій. Через це за останні кілька десятків років з Дніпра зникло чимало видів риб.
Для чего же нужна гидроэнергетика, так по большому счету? То есть, видите, экологически она совершенно не оправдана, она нечистая, она вредная, может быть, вреднее любой другой энергетики, поскольку выходит из строя огромнейшая экосистема.
Вчені в один голос заявляють, шкоди від роботи гідроенергетичної галузі в Україні набагато більше, аніж користі, тобто коштів, які держава з цього заробляє. Вчені готові проєктувати очищувальні системи. Вони пропонують кілька варіантів покращення стану водних ресурсів Дніпра. Справа залишається за малим – якнайшвидше достукатись до керівників країни. Юлія Стасенко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.